Вовка, що побачив місячне світло. "Де ти був?" – спитала я, подаючи лист.
На фермі трактор зламався, довелось допомагати.
Відповів він, не дивлячись. Пахло від нього сирістю, залізом і димом, але не тютюновим, а тим, що залишається після вогнища, коли гасиш його снігом. Я не стала запитувати більше. Проте, коли він зняв чоботи, на підлозі залишились босі мокрі відбитки. Я не зрозуміла, як це можливо, бо чоботи всередині були сухими. Наступного дня він сидів біля грубки й точив ніж. Ніколи не бачила його за цим заняттям раніше. Я жартома спитала: "Ти що, збираєшся полювати?" Він підвів очі і усміхнувся так, що мені стало холодно.
Може, й доведеться, не те що приходить уночі.
Я засміялась, бо подумала, що це якийсь недолугий жарт. Але його погляд був надто серйозний. Він став дивним, їв мало, пив багато води, сидів годинами, втупившись у вікно. Іноді я прокидалась серед ночі, а його не було.